Доступ до екологічної інформації – це... О, клікер, дуже дякую. Це якраз та тема, з якою ми працюємо, можливо, одна з найбільш наскрізних тем, тому що працюємо ми над нею довго. Ми розробники агрегатора екологічних даних SaveEcoBot. Я думаю, впевнена, багато з вас про нього знає, багато хто їм користувався, хоча б <laughs> для того, щоб дізнатися показники якості атмосферного повітря в вашому місті, населеному пункті, хай це буде місто. І ми багато працюємо над тим, аби всі екологічні дані так чи інакше були відкритими і доступ до них був безперешкодний. Екологічні дані є відкритими з 835-ї постанови, а є екологічна інформація, про яку ми сьогодні будемо говорити. Моя задача – пояснити, що таке екологічна інформація, яка є для неї нормативка, де її знайти, які види бувають, головне, як нею користуватись. От перед тим, як ми почнемо, хоч у когось приблизно є дефініція того, що таке екологічна інформація. Ви люди, які в тому числі працюють з інформацією, чим відрізняється екологічна, окрім того, що вона про довкілля, від іншої інформації? Хтось знає? Може, хоче поділитися? Понятно, я поділюся. Насправді, а клікер? Клікер працює. Насправді, екологічна інформація має особливий статус. Саме через цей особливий статус я сьогодні вам про неї розповідаю. Ця інформація безпосередньо стосується життя та здоров'я кожного з нас. Таким чином вона і підтверджує цей особливий статус. Взагалі, екологічна інформація – це будь-яка інформація в будь-якій формі, письмовій, візуальній, в вигляді реєстру, в вигляді графіків, все, що завгодно, от стільки галочок до тем, які відносяться до екологічної інформації. Це і інформація про стан навколишнього природнього середовища, і про біорізноманіття, про фактори впливу, про об'єкти довкілля. В принципі, навіть прогноз погоди, насправді, це також екологічна інформація. В принципі, важливо використовувати цю дефініцію саме з, я, напевно, за мною не видно, але саме з закону України про доступ до інформації. Чому я на чому наголошую? Тому що в чинному законодавстві України містяться різні поняття. Екологічна інформація в різній нормативці може називатися екологічна інформація, інформація про стан навколишнього природного середовища, інформація про стан довкілля. І якщо ви відкриєте постанову, натиснете Ctrl-F і пошукаєте екологічну інформацію, ви можете просто її не знайти, тому що вона по-іншому сформульована. Оця така оказія в нашій нормативці, вона, на жаль, Призводить до того, що це поняття трактувати можуть абсолютно по-різному. Ми, в принципі, адвокатуємо поняття екологічна інформація. Вона, типу, екологічна інформація – це інформація про стан довкілля, інформація про стан навколишнього середовища. От як написано в законі про охорону природного навколишнього середовища, оцю дефініцію ми і використовуємо. Тому давайте зафіксуємо перше. Екологічна інформація може і виражатися по-різному, і стосуватися різних тем, але вона так чи інакше все пов'язана з довкіллям і з усіма об'єктами та суб'єктами. Також, чим ця екологічна інформація підтверджує свій особливий статус? Насправді, Україна ратифікувала і вже досить давно Орхуську конвенцію. Ця конвенція про доступ до екологічної інформації забезпечує нам цей доступ, не зважаючи на будь-які внутрішньоукраїнські постанови, накази, закони чи щось таке. Тому що конвенція буквально стоїть над нашими законами. І наші закони повинні виконувати вимоги цієї конвенції. Насправді, ми в організації зараз і працюємо з комітетом з дотримання Орхуської конвенції, тому що під час повномасштабного вторгнення майже з самого початку екологічну інформацію було закрито разом з інформацією, яка може бути потенційно використана ворогом, тобто так званою чутливою інформацією, була закрита і екологічна інформація в тому числі. Просто закрили один реєстр і не витягнули звідти ту інформацію, яка нам взагалі-то потрібна для життя та здоров'я. Про це я розповім трошки далі, але давайте продовжимо. А куди? Дякую. Отже, але повернемось все ж таки до Орхуської конвенції. Вона є і вважається, і є по факту основою екологічної демократії, тому що без доступу до інформації ви не можете робити висновки, ви не можете проводити свої дослідження, ви не можете робити свої прогнози, тому що у вас немає можливості взяти ці дані в опрацьованому вигляді, в вигляді аналітичної записки, а ще краще в вигляді первинних даних, які були вами взяті з відкритого реєстру. У цьому логіка. Ви в будь-який момент можете дізнатися будь-які важливі для вас показники, зробивши запит до реєстру, зареєструвавшись, або, як найкраще це робить наша Мінцифра, у вигляді машиночитних даних на порталі data.gov.ua. Це найкращий варіант, де можна брати екологічну інформацію. Я на цьому слайді наводжу цілий список нормативки і статей, які забезпечують нам цей доступ. Але що я маю на увазі, коли говорю, що нормативок багато?
Насправді, якщо так грубо взяти і ієрархічно, то є Орхуська конвенція, вона стоїть над усім. Під ним Конституція України, наше базове право на чисте та безпечне довкілля і на доступ до інформації. Під Конституцією стоять закони про доступ до екологічної про доступ до інформації, про охорону навколишнього середовища і так далі. Під законами вже стоять постанови, не треба пояснювати. І якраз для екологічних даних є окрема постанова, називає <laughs> 835 про відкриті дані, де наведено 173 набори, які ми тим чи інакшим способом відносимо до екологічних даних. Зараз ви бачите табличку на початок повномасштабного вторгнення, коли просто разом Держгеокадастр, реєстри, будь-які реєстри, я зараз не буду <laughs> перелічувати, але все, що стосується мап, всі реєстри, де є місця розташування потужностей, якщо це про промислові об'єкти, радіаційний моніторинг, все що завгодно, просто було закрито у більшій частині. Жовте – це обмежений доступ на початку повномасштабного вторгнення, це було по верифікації даних або за запитом. А зелененький – це те, що публікується. Більшість наборів, які публікувалися з початку повномасштабного вторгнення, стосувалися погоди, зелених реєстр сіянців та саджанців, якщо я не помиляюся, і от такі не надто нам корисні в повсякденному житті реєстри. Я навела відразу вам перелік усіх розпорядників даних, які по 835 постанові є розпорядниками екологічних відкритих даних. Що я маю на увазі? Саме ці державні установи відповідають за те, щоб ваш доступ був безперешкодним і постійним. Якщо цей розпорядник закрив доступ до інформації, ви маєте право робити запити, верифікувати особистість, але у будь-якому разі за законом і за цією ієрархією, яку я вам розказала, розпорядник зобов'язаний надавати вам цю інформацію. Оскільки тема важлива і чутлива, ми продовжили цей аналіз і працює ціла команда, і це станом на 14 червня. Зараз буде нове оновлення за найближчі дати. Це вже новий статус, і я з вами ділюся інсайтом. Прошу зараз інтерактивно перейти по QR-коду, беріть телефони, я від вас не відчеплюся, тому що я вам віддаю те, що над чим ми працюємо багато, дуже скрупульозно, і ми вже дістали і Міндовкілля, і Орхуський комітет, і Мінцифру, всіх, кого ви зараз знаєте. Переходьте по QR-коду, не відчеплюся. Що це таке?
Це не просто табличка. Там не просто перелічені, ви зараз її гортаєте і ви бачите, що там є розпорядники даних, є набори, назви наборів та реєстрів. Ви бачите, в принципі, загальну статистику, тому що ми в цю таблицю включили вже не тільки 835-ту постанову, а відійти, да? Отошла. Не тільки 835-ту постанову, а в принципі, ми назвали їх супутними даними, але все ж таки всі набори так відкриті чи не відкриті, але все ж таки екологічної інформації.